Друзі, вітаю всіх! З вами Євген Буглак і знову онлайн-риболовна школа Flagman. Сьогодні ми вирішили вам розповісти про наживки, які можуть використовуватися на риболовлі. Точніше, які частіше всього ми, спортсмени, і я думаю, що і ви використовуєте на своїх риболовлях. Що з цими наживками робити, як їх зберігати, як їх перевозити, які вони взагалі бувають і що з них можна приготувати. Все вам сьогодні розкажу. Так що підписуйтесь, погнали! Давайте почнемо з того, де і як перевозити вашу насадку до того, як ви потрапили на риболовлю. Що вигадало людство на сьогоднішній день? Сама зручна і класна штука – це ось такі круглі банки. Ми їх, спортсмени, називаємо матрьошками, тому що в кожній з цих банок є ще одна банка трошки меншого літража. Взагалі їх тут сумарно два з половиною літри. Тобто, якщо їх всі розкласти, вони в мене ось на столі від самих маленьких, більших і більших, вони всі підписані. Ви можете розуміти, скільки наживки у вас є. Ось найбільша банка – це один літр, найменша банка в цьому наборі – це одна восьма <clears throat> літра. Сумарно, я повторюю, тут два з половиною літри. Це дуже зручно. Дуже зручно зберігати тут опариша, черв'яка і все інше, ну, окрім мотиля, звісно, тому що тут є в деяких варіантах є дірочки, через які ваші наживки будуть отримувати всередину повітря і зберігатися максимально довго. Це перше. <clears throat> Другий варіант, який теж достатньо розповсюджений і достатньо зручний, це ось такі звичайні банки. Вони бувають більші, бувають менші. Так само підписані з іншої сторони, скільки літрів мають об'єму. Прорезинена кришка дуже зручна. І в кришці також є отвори для того, щоб ваша наживка, так скажемо, дихала постійно і зберігалася <clears throat> живою максимально довго. Якщо ви завозите наживку додому, то краще всього її в таких банках зберігати в холодильнику. Там всі процеси ваших наживок біологічні призупиняються, тобто весь метаболізм черв'яків і опаришів стає максимально повільний. Отже, вони залишаються дуже довго свіжими і живими. Це дуже важливий фактор. Зранку ви їх берете з собою. Наприклад, складаєте все в термосумку. Якщо у вас наживок багато, то берете ось таку термосумку. Бачите, вона обов'язково профольгована має бути. Отже, коли ви збираєтесь зранку на риболовлю, обов'язково загляніть в ваш холодильник, не забудьте забрати звідти вашу наживку. І для того, щоб вона доїхала живою і зберігалася впродовж дня охолодженою, треба І краще всього використати ось такі термосумки. Вони такі профольговані зсередини. Бажано в них вкласти хладагент якийсь, наприклад, такий, або взяти просто невеличку бутилку з водою з морозилки, зарані приготувати і вкласти з вашими наживками, з вашими банками в цю сумку, плотно її закрити. Я вам скажу, що навіть до вечора ця бутилка не розмерзнеться і ваша наживка буде максимально охолодженою весь день, якщо ви цю сумку не будете часто відкривати. Ці сумки є різного розміру. Це, я думаю, найменше, є великі для спортсменів, для нас зроблені великі сумки, де ми можемо розмістити величезну кількість насадок, тому що інколи ми в сумках таких насадки залишаємо навіть на декілька днів. Давайте тепер поговоримо саме про насадки. Почну з насадки, яку всі знають з дитинства і для яких рибалка і ця насадка – це майже одне те саме. Це звичайний червоний черв'ячок. Вони зараз є різні, їх можна придбати різні під вашу рибалку. Наприклад, на ляща, карася або на плітку можна придбати ось такого невеличкого черв'яка. Він прям відбірний, їх відбирають, вони продаються ось таким, в такому вигляді, не дуже великого розміру. Або якщо ви їдете на сома або на сазана, чи може хочете зловити якогось величезного ляща, можна купити ось таку велику змію, називається вона дендробена. Вони достатньо величезні, бачите, як розтягуються. На такий пучок таких черв'яків три, п'ять, десять можна зловити дійсно величезного сома. <clears throat> Зберігаються вони так само в ємностях, які мають отвори або кришки з отворами. І перед риболовлею їх краще всього також зберігати в холодильнику і перевозити з якимись хладагентами для того, щоб вони зберігалися надійніше і якнайдовше. Наступна насадка, без якої не відбуваються жодні спортивні змагання, яка є найбажанішою для риби. Я думаю, що це найулюбленіший делікатес для абсолютно любої риби. Це, як ви вже здогадалися, маленький червоний мотиль. Ну, маленький, тому що менше, ніж черв'як, але достатньо великого розміру для того, щоб начепити його на гачок. Зберігається він дуже погано, дуже боїться високих температур, тому його точно треба зберігати в холодильнику. Краще всього зберігати його в газетах, так як його, в принципі, і продають. Не зволожувати газету дуже сильно, зберігати десь в холодильнику не в самому холодному місці і робити йому, якщо ви зберігаєте в кульку, робити йому таку повітряну подушку для того, щоб там було повітря і він не задихався. Якщо ви зберігаєте і намагаєтесь зберегти мотиль два, три, чотири, можливо, дні, кожен день його треба буде промивати.
Тобто просто замінювати декілька разів воду, щоб вода, яка ви зливаєте з нього, було, була максимально чистою. Потім знову викладати його на чисту нову газету, щоб вона впитувала в себе вологу, завертати його і знову класти в невеликий пакет для того, щоб ця волога не випаровувалася і він там не засох. Тобто насадка дуже чутлива до різних коливань температури, як я вже й казав. Для зберігання на сонці вона взагалі не підходить, там буквально за декілька хвилин весь мотиль може просто загинути, і ви на риболовлі залишитесь без найкращої насадки, я вважаю, на сьогоднішній день. Наступна насадка, про яку я вам хочу розповісти, точніше про дві насадки, я вважаю їх все ж таки різними. Це пінка, це маленький опариш, і звичайний опариш, це великий опариш. Я вам на руці просто покажу їх розмір, вони абсолютно різні по розміру, там можуть відрізнятися просто в два-три рази. І на сьогоднішній день індустрія вже розвилась до того, що колір цих опаришів і пінок може бути різний. Самі цікаві, самі дієві такі кольори – це червоний, помаранчевий, жовтий, білий. Навіть ми сьогодні знайшли зеленого, ось покажемо вам його трошки більше. І я бачив, що є синій, синя пінка, така маленька, прям синього-синього кольору. Не знаю, чи це якось впливає на клювання, треба це все тестувати, тому що такі кольори там відносно нові. Якщо червоний і жовтий вже давно на ринку є, то темні кольори, такі як синій і зелений, це для мене відкриття і дійсно хочеться попробувати. Я думаю, що це на щось може впливати, якийсь вибагливий карась або лящ саме на синю або на зелену пінку може і клюне. Зазвичай ми з вами використовуємо насадки в тому вигляді, якому купляємо на базарі або в магазині. Але бувають різні варіанти, і ми <clears throat> з цих насадок можемо робити різні комбінації. По-перше, тобто використовувати, наприклад, різнокольорових опаришів на одному гачку, або використовувати черв'яка з опаришем, або до якоїсь пінки піддівати декілька мотильків для того, щоб це була більш приваблива насадка. В такому варіанті, наприклад, пінка працює білого кольору як мішень для риби, тобто риба її бачить відносно здалеку, а мотиль вже працює як улюблений делікатес. Тому в цих різних комбінаціях все це можна використовувати в залежності від вашого гачка, від величини вашого гачка, тобто від однієї личинки опариша, від одного черв'яка до декількох, там навіть десятків. Це абсолютно нормально. <clears throat> Але Хочу ще нагадати вам про те, що можна використовувати опариша, наприклад, в різних формах. Тобто те, що використовуємо ми на змаганнях і дуже часто це працює, це топлений, так називаємо топлений опариш, тобто опариш або пінка заливається водою в баночці. Ну, баночка, відповідно, не має бути з дірками, вода має бути там постійно. Заливається під верх, тобто ваш опариш покривається повністю водою і залишається на дві, три, п'ять годин. Ну, краще це зробити з вечора, залишити його в воді. Він там перестає рухатися, стає, стає м'яким дуже, і е, прямо на нього можна ловити вже на риболовлі, а краще всього ним годувати. Тому що така добавка до вашої прикормки не буде вилазити з годівниці, коли ви забиваєте в корм. Тобто можна прям велику кількість опариша топленого або пінки покласти прям пучком в вашу годівницю, забити кормом, закинути на точку, і вона красивою кучкою там буде, цей опариш буде лежати і приваблювати рибу, бути таким е, смачним кусочком корму, да, живою складовою. Е, також є варіант залити опариша кип'ятком. Е, білок в ньому звертається і утворюється <clears throat> личинка така дуже пружна по консистенції. Вона абсолютно відрізняється від топленого опариша навіть за кольором. Він стає такий максимально білого кольору, і він вже працює більш як, я думаю, як пастанчино. Тобто, якщо ви його ножицями навіть поріжете на більш маленькі кусочки і будете додавати в корм, він буде виконувати роль пастанчино, але риба його буде теж їсти, тому що це теж їжа, теж білковий компонент, дуже поживний. <clears throat> Така і насадка, і добавка в корм дуже класно працює по лящу, по густері в літній період, коли тепла вода, коли метаболізм риби достатньо сильний, і вона ці всі варені білки може переварювати, вона їх дуже охотно з'їдає, і інколи це приносить дуже суттєвий результат. Також хочу розказати вам про ось таку штуку, яку ми, спортсмени, часто використовуємо на змаганнях. Я думаю, ви це все в них бачили, якщо слідкуєте. <coughs> Це чаша. В принципі, це штекерна чашка для загодовування, <clears throat> але вона дуже зручна для того, щоб вашу насадку порізати і використати як добавку в прикормку. Також для цього використовуються такі потрійні ножиці. Кладете сюди вашу наживку. Це може бути все, що завгодно, в любому, в любій кількості, любими міксами, опариш з черв'яком, черв'як з мотильом, <clears throat> мотиль з опаришем, все що завгодно, любих кольорів. Це все треба пробувати перебирати на риболовлі, на що риба буде краще реагувати. Це все ріжеться ножицями всередині, інколи трошки, інколи прям в суп такий, можна сказати, в кисіль, яким, який заливається прямо в вашу прикормку, він її перезволожує, прикормка стає така насичена всіми внутрішніми, внутрішніми поживними речовинами ваших наживок. Просякнута така суміш, ви її забиваєте, кладете в кормушку, закидаєте в точку декілька таких годівниць, і на цей запах приходить трофейна риба, <clears throat> особливо лящі, карасі на це реагують сто відсотків, ми це дуже часто використовуємо. Тому е, таку чашку з такими ножицями ви обов'язково маєте з собою мати. <clears throat> Також можна порізати навіть кукурудзу з черв'яком і коноплю сюди додати, порізати для того, щоб вона зробила там такий туман на дні. Тобто отака штука дуже-дуже потрібна на риболовлі. Друзі, розказав вам все, що згадав про наживки і насадки, які ми використовуємо на змаганнях, і я особисто використовую з дитинства, мабуть, на своїх риболовлях. Я думаю, що з, такого, з таким вибором насадок і наживок можна спіймати абсолютно любу рибу, абсолютно в будь-яких умовах. Тому головне не лінуватися, їздити на водойми і <clears throat> постійно думати, думати, що ви робите, і обов'язково все вийде. Тому про наживки ми урок завершуємо. Якщо вам щось не зрозуміло або ви хочете отримати більше інформації, обов'язково пишіть в коментарях. Ставте лайки, якщо ми цього заслуговуємо, тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І, звичайно, підписуйтесь, тому що наші уроки обов'язково допоможуть вам впіймати от такенного ляща.